Доброго дня. Збиралося трошки техніки. Значить, Mazda E220, звичайний дизель. Пробила прокладку, повело головку і гази розірвали патрубок. Шліфанули головку 0,35, замовили прокладку. Прокладка у нас тут стояла паранітова, ми взяли залізну. <clears throat> Трохи підрівняв там блок. Ось, запустив, потекла помпа. Короче, буду ще міняти помпу. Та й в принципі тачка готова. Далі у нас повернувся Ford Ranger. Не запускається на гарячу, я вже там розібрався. Вклинила четверта форсунка. Трошки поприлітало йому. Це у нас Nissan правокермовий. Сильно великі картерні гази будемо міняти. Тут форсунки стоять за кришкою клапанів. Тобто видно, що прогоріла якась шайба і чмихає в картер. Короче, міняємо шайби. Тут, боже, я не пам'ятаю, як він називається, цей Hyundai Voyager чи Westmager. Короче, насос. Hilux. Сильно димить. Настільки сильно, що можна димову завісу. Значить, як перевіряти? Перевірив, зняв впуск, подивився, чи не плюється турбіна. Не плюється. Від'єднав від клапана плюс-мінус, тобто перекрив солярку і запустив на ефірі. На ефірі диму нема зовсім. Тобто розуміємо, що треба робити форсунки. Вона півроку стояла, можливо, вони закисли, можливо, ще щось. Та й таке. Ось такий перелік робіт у нас на наступний тиждень.